Любий, а ти чому нічого не робиш?
А ти чого нічого не робиш?
А все, що не робиться, то кращому. Не хочу хвалитися, але я пазли вдома зібрав за один день. А там написано на коробці три-чотири роки. Скажіть, в якій країні немає комарів?
Що? Що? Я була в Польщі, там є комарі. <laughs> Я була в Германії, там є комарі. Я була в Іспанії, там є.
В Єгипті? Там нема комарів, ні, там жарко, там їх немає.
Там є. Там. Я була в Єгипті, там є комарі. В Турції теж є комарі.
Реакція іноземців в Україні на наші конфети, пташине молоко. Вас що тут? Пташків доять? Ні, ви що? Е, у, на, у нас тут всіх доять. Одна жінка жила в дванадцятикімнатній квартирі. В кожній кімнаті у неї висіли годинники. Одним суботнім вечором в кінці жовтня вона перевела всі годинники на зимовий час і лягла спати. Прокинувшись наступного ранку, вона виявила, що тільки два циферблати показують правильний час. Поясніть, як таке м- можливо? Шоколадний батончик, який впав в воду, викликав паніку в басейні. Е, футбольний коментар. Да, е, счет дванадцять нуль в пользу суперника. Серйозна угроза нашій команді. Но не все ще е, потеряно, да? Е, в кінці кінців іде всього лиш третя минута матча. Скажіть, будь ласка, от якби ви завтра би проснулися хлопцем, що ви б зробили? От, от ви на один день, допустим, стали хлопцем. Що ви б зробили в цей день?
Увела б девушку в бывшую.
Серйозно?
Ну, мені тільки одне на думку спадає, але я сумніваюся, що мені би повезло. Так що я би лишилась вдома і сиділа би тихенько, і все.